Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про те, як пробудити у дитини любов до книги. Адже читання – це не лише розвиток мовлення, а й шлях до пізнання світу, до широкого спілкування з батьками. Книга розвиває мислення, мовлення, пам'ять, фантазію. Вона допомагає дитині розуміти емоції, вчити добру і співчуттю. Коли ми читаємо разом, дитина відчуває нашу увагу, любов і підтримку. Починати можна вже з раннього віку, навіть тоді, коли малюк ще не говорить. Спочатку це книжки-картонки, яскраві картинки, короткі віршики. Важливо, щоб читання було щоденним ритуалом, як колискова перед сном. Обирайте книжки за віком. Для малюків багато ілюстрацій і мало тексту. Для старших дошкільників короткі історії з повторенням, гумором і римами. Дитині має бути цікаво розглядати книжку самостійно. Читайте виразно, з інтонацією, змінюйте голоси персонажів. Можна додавати рухи, звуки, маленькі театральні сценки. Чим жвавіше ви читаєте, тим більше дитина захоплюється сюжетом. Після читання можна грати в казковий театр, інсценізувати історію або малювати улюблених героїв. Так дитина проживає історію, а книга стає частиною гри. Зробіть у кімнаті книжковий куточок, щоб книги були доступні завжди. Можна прикрасити його разом з дитиною, наклейками, власними малюнками. Головне, щоб книги були в полі зору і дитина могла самостійно їх обрати. Дозвольте дитині самій обирати, що читати сьогодні. Так формується почуття самостійності і відповідальності. Якщо дитина обрала одну і ту ж саму казку, не відмовляйте. Повторення їй потрібно. Нехай читання стане вашою доброю традицією. Це чудовий спосіб побути разом, обговорити день, поділитися почуттями. Дитина запам'ятає не лише книжки, а й вашу турботу. Читайте щодня, навіть десять хвилин – це звичка. Нехай дитина бачить, що ви теж читаєте. Хваліть за інтерес до книжки, не змушуйте і пам'ятайте, любов до читання народжується з любові до спільного часу.